Volkswagen, Audi, Skoda, Seat один і вісім два нуль T S I двигунчик. Значить, мітки ГРМ. Значить, е, мітки розпредвалів. Ось тут у нас є стрілочки, стрілочки на кришці. Вони вказують от на чорний ланцюг. І тут крапка на розпредвалі. Тут все ідентично. Стрілочка, чорний ланцюг, крапка на розпредвалі. На колінвалі у нас ось така от стрілочка. От тут на шестерні колінвала стрілочка вказує на чорний ланцюг. Далі мітки балансірів. Лівий балансір. Ось тут міточка раз. Правий балансір, друга міточка два. І третя міточка на шестерні колінвала. Ось тут у нас. Міняти ланцюг потрібно тоді, коли виліт натяжника шість-сім зубів. В даному випадку новий ланцюг, виліт лише один зуб.